Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо пекти торт. Торт ми не просто так печемо, а моєї доньки старшої день народження, їй виповнилося дев'ятнадцять років. В п'ятницю вона приїде з Києва і таке замовлення. Цей торт – це перший смак в дитинстві, її улюблений, і вона замовила цей тортик. В цього тортика дуже багато назв. Кожен там тисяча. Наш торт під назвою Королівський. Пекти його почали дуже-дуже рано, давно. До складу цього тортика входить, входять яйця, борошно, цукор, сметана, розпушувач. Це основні інгредієнти. Торт ділиться на три коржі. В кожен корж кидаються перший корж родзинки, мак і горіхи. Горіхи грецькі дрібно порізані, дрібно подріблені. Перший він складається з двох яєць. Два яйця на корж йде, пів стакана цукру, мак. І ми перемішуємо. Сметани пів стакана. На кожен корж іде пів стакана муки, пів стакана цукру, два яйця, пів стакана сметани. І будемо перший корж випікати. Іде пів стакана горіхів. Духовку попередньо розігріти до двохсот градусів.
Міксером ми не збиваємо, ми просто перемішуємо. Додаємо ще півстакана, півстакана муки і розпушувач. Чайна ложка розпушувача. Родзинки, родзинки та мак попередньо їх замочити, заварити трішечки. Це у нас буде перший кірш. Діаметр форми у нас двадцять сантиметрів. І ставимо в духовку. Такий перший коржик засмажився. Ми його зараз візьмемо. Так перевернемо. Будемо другий, перший курс ми спекли. На діаметр вісімнадцять сантиметрів чи шістнадцять, то вийде трошечки він вищий. Ну, він виходить не сильно високий. Так, і цукор. Цукор. Що це в мене все було?
Перший корж ми спекли з горіхами, другий корж я вже відцідила мак, пів стакана теж маку буде. І третій корж буде, ось просушуються родзинки, будуть з родзинками, теж пів стакана. Така лопатка, вона і непогана, але не можна з стакана вийняти. І перемішуємо. Пів стакана муки і чайна ложка розпушувача. Теж перемішуємо. Пергамент у мене силіконовий, забула сказати, тому нічим ми не змазуємо, випічка до нього не пристає. Ось сюди знімається дуже чудово. Чудово знімається. А в кого не силіконовий, то потрібно змазати, щоб не пригорало. Родзинки корисні, горіхи теж корисні, і мак корисний, так що це не тільки десерт, а це ще плюс вітаміни. Ось така суміш у нас.
Викидаємо, виливаємо і будемо ставити в духовку. І потім третій корж так само, тільки додамо родзинки. Ось, бачите, він невисокого росту. І будемо зараз пекти третій корж із родзинками. Останній корж у нас буде з родзинками. Той самий процес. Родзинки ми перемастили мукою, щоб вони не так осідали. Готовий цей корж останній. Зараз коржі будуть суха, провіряємо на цю паличку. Зараз коржі трошечки прохолонуть, стануть прохолодні. Ми їх змащуємо сиропом, вода, цукор або гаряче молоко. У мене є молоко, я змащу трошечки молоком. І потім ми будемо робити Не робити, а збивати крем. Закип'ятили ми молочко і зараз ми його промочимо. О, плівочка. Нічого. Такий буде невеличкий, трошки до чаю. Так, у нас цієї випічки ж занадто багато. Пропітає, просочимо коржі і будемо робити крем. Крем тут легкий, він не можна навіть не заморачуватися, але я зробила, хочу зробити з вершковим кремом. Робила я вершковий крем вчора, він уже зробився. Тут виходить йогурт Молокія. Шукала звичайний йогурт, йогурта не було звичайного. Це густий йогурт вісімдесятивідсотковий по-грецьки. Різниці я не відчуваю. Минулий раз я брала один і шість відсотка, його не було. Головне, щоб йогурт був густий, білий, без домішків. І дві баночки ось я використала йогурта і пів літра сметани. На марлю чотири слої або на таку тоненьку-тоненьку тканину з натуральних волокон. Ось дивіться, який виходить. Це вершковий сир в домашніх умовах. І плюс вершки. Зараз ми зіб'ємо вершки, потім трішечки сир зіб'ємо, змішаємо і будемо намащувати. Беру, ну, беру Галичина тридцять три відсотки, вони нормальні. Нормальні вершки, наші українські. Вже на каву буде.
І е, цукрова пудра, ну, грам п'ятдесят ми візьмемо. Багато не візьмемо, бо щоб не був солодкий. От і збилися наші вершки. Тепер трішечки переб'ємо крем. Ой. І будемо зараз його потихеньку змішувати. Ось получився в нас такий крем. Дуже гарний, густий. І будемо, будемо змащувати. Мабуть, поставимо кільце і в кільце, щоб було рівненько.
Мене е, дочка завжди говорить, що завжди мало крему. Ну, на цей раз положимо багато крему. Знизу ми положили горіховий корж. Зверх, середній буде, середній буде маковий. І ми його пропи... ми його ще пропитаємо молочком. Трошки прижмемо, щоб трохи вирівнявся. І зверху буде у нас, а ми наоборот хотіли, мабуть, да, Саша? Ні? Зверху у нас буде із родзинками. Ой, аварія. Зверху ми ложимо низом до верху. Трішечки вирівнюємо. Ми можемо перевернути, перевертише зробити.
І поставимо на стабілізацію. Ну, десь поставимо на годину, тому що на завтра нам він потрібен. І потім домажемо крем навколо і, можливо, чимось ми його прикрасимо. Зараз ми його попробуємо вирівняти. Я не кондитер, далеко не кондитер, але ось така є красота. Зараз ну, от так вирівняла я, не знаю, рівненько чи не рівненько вирівняла. І зараз, під, зараз поставимо його на стабілізацію в холодильник, зробимо крем. Я думала, трошечки прикрасить. І потім ще зальємо шоколадом. Він ось сюди вже геть розстав. Така, бачите, така струєчка в мене вийшла. І ми його ставимо в сторіночку, щоб він охолоджувався. І він трошки стане ще густіший. А тим часом будемо зараз... Ну ось нарешті ми вже його прикрасили, допекли. Е, вийшов він дев'ять сантиметрів висоту. Ну і на вагу десь кілограма два. Ми не кондитери, але для сімейного столу, я думаю, досить буде добре. Розріжемо і тоді я покажу ще в розрізі, який він буде.